Привіт, друзі! Це ваш ведучий, і сьогодні я говоритиму як людина, що любить міста, камінь, карту і ту дрібну деталь, яка раптом знімає пелену зі звичного. Почну з простих перевірюваних речей, з того, що ми знаємо точно і можемо побачити власними очима або перевірити у відкритих архівах. Факт перший. Картографія минулих століть користувалася великими узагальнювальними назвами для територій, про які Європа знала мало або знала через фільтр чужих розповідей. Так з'являлися великі ярлики на зразок «Тартари», які не означали централізовану державу, а були саме географічними зонтиками над різноманітними народами та політичними утвореннями. Якщо ми гортатимемо старі атласи і порівнюватимемо видання різних років, побачимо, як назви змінювалися разом з накопиченням знань і політичною конкретизацією. Факт другий. Міста ростуть шарами. Це не метафора, а буденна урбаністична практика. Є задокументовані приклади підіймання вуличного рівня, перенесення тротуарів, прокладання колекторів і підземних комунікацій, які призводили до того, що сьогоднішній перший поверх колись був цоколем, або навпаки, реконструкції, санітарні реформи, протипожежні правила, трамвайні лінії, каналізації, модернізації мостових – усе це змінює геометрію міста і те, як двері та вікна дивляться на вулицю. Факт третій. Архітектурні стилі подорожують. До того, як мережа зображень стала цифровою, світ пов'язували школи мистецтв, університети, ордени, імперські канали, торговельні шляхи, каталоги виробів і тиражовані трактати. Неокласицизм, бароко, неоренесанс, еклектика – ці мови форми були міжнародними, бо їх вчили, копіювали, удосконалювали і використовували промислові фабрики, що постачали орнаменти і ковані деталі на всі континенти. Факт четвертий. Наука і архіви сьогодні відкриті як ніколи. Мапи, дозволи на будівництво, креслення, міські хроніки, фотографії – це не привілей вузького кола. Багато з цього оцифровано і доступно в бібліотеках, музеях, на порталах університетів, у місцевих архівах. Це означає, що ми маємо інструменти відділяти припущення від перевірених даних. І тепер моя історія. Та сама, з якої все почалося. Я ніколи не думав, що одного дня моє серце так голосно відгукнеться на старі камені і пожовклі карти. Я ходив вулицями, ніби дивився кіно без фокусу.
Фасади, вітрини, метушня і все. А потім я натрапив на світлину початку ХХ століття. Будинки з височенними цоколями, арки, ковані парапети, ніби засипані до половини, і сходи, що ведуть у двері на неприродній висоті. Це виглядало як натяк, як шепіт, ніби під сучасною шкірою міста затаїлася інша історія, стерта, зашпакльована. Мене вразила не краса фасаду, а порожнеча пояснення. І я став шукати. Спочатку це була цікавість, потім обурення, далі тихе захоплення, у якому було більше смутку, ніж радості. Я складав у голові мозаїку. Карти, на яких величезні області позначені словами «Тартари» або «Тартарія», іноді поділені на велику, малу, китайську. Архітектурна однорідність, куполи і арки по всьому світу, загадкові підземні ходи, залізничні вирізи в камені, фасади з вікнами, що опинилися нижче тротуару, таблички з датами, яким, здається, не довіряють реставратори, змінюючи нижні частини споруд, орнаменти, схожі мовби на спільну мову каменю, і старі листівки, на яких обличчя міст ніби переписували. У мені народжувався сюжет. Я бачив у ньому Тартарію не як вигадку, а як витіснену з пам'яті цивілізацію, яка поєднала техніку і красу і пішла з підручників. Я чув відлуння міфів про Hyperborea, де за холодним вітром ховається праджерело знань. Я слухав оповіді про брудну повінь, яка нібито змила цивілізацію, поховала перші поверхи і змусила істориків переписати книги. Я думав про велетенські машини, ефірні двигуни і про знання, які могли розчинитися. Звучить хвилююче, чи не так? І дуже людське. Коли у вас з'являється пазл із емоційно виразних частинок, карти, камені, фотографії, аж надто хочеться побачити велике драматичне полотно за ними. Я не засуджую це бажання, бо воно було і моїм. Я пам'ятаю, як стояв у тіні палацу, придивлявся до литих деталей і питав себе: якщо не прихована імперія, то що? Я пам'ятаю безсонні ночі на сайтах архівів, збільшені до зерна знімки, на яких можна прочитати вивіски майстерень і дату на карнизі. Моя думка блукала між твердим і м'яким, між фактом і мрією.
Але тут я зупинюся і зроблю вдих, тому що справжня робота починається там, де закінчується перше захоплення. Я попросив себе як ведучий і як допитлива людина перевірити власну історію, звірити її з тими фактами, про які ми говорили на початку. Чи витримує мій міф перевірку? Почнімо з напису «Тартари» на старих мапах. Я повернувся до цифрових колекцій, де карти різних років лежать одна біля одної, і побачив очевидне. Тартари – це загальний ярлик для величезних просторів Центральної та Північної Азії, які для європейських картографів залишались розмитими і мінливими. Раз один атлас бачить Велику Тартарію, інший – китайську або малу, раз один рік ще тримається за ярлик, інший його вже витісняє точнішими назвами. Це не мова імперської єдності, це мова картографічної обережності тієї епохи. Чим більше з'являлося описів, дипломатичних контактів, локальних джерел, тим швидше загальні ярлики розпадалися на конкретні політичні одиниці. Мені було боляче розлучатися з красивою картиною, але факти тверезіші за наші серця. Далі архітектура. Я дивився на куполи і портики, на арки і колони і питав: хіба таке повторення можливе без єдиного центру? Виявилося, що так. Світ XIX і початку XX століття був глобальнішим, ніж ми інколи уявляємо. Архітектори навчалися у спільних школах, читали ті самі трактати, обмінювалися ескізами, переїжджали працювати в інші країни. Фабрики штампували декоративні каталоги, які замовляли міські підрядники від Парижа до Буенос-Айреса і від Одеси до Бостона. Декор і конструкції подорожували разом із пароплавами і залізницями, а мода на античні мотиви породжувала безліч споріднених фасадів. Те, що видається мовою однієї цивілізації, може бути простою мовою моди, промисловості і освіти. А як щодо так званих заритих поверхів і вікон на рівні тротуару? Тут мене чекала несподівана пригода з документами. Міські плани, дозвільні записи на підняття вулиць, згадки про каналізаційні програми, про трамвайні лінії і нові бруківки. Вся ця буденна бюрократична проза має дивовижну силу розвіювати романтичний туман. Те, що я називав загальним катаклізмом, виявлялося послідовністю локальних рішень. Ось місто з підвищеними тротуарами для сухих підвалів.
Ось реконструкція, яка перетворила старий цоколь на перший поверх. Ось підземні вікна, вентиляція для підвалів, ось сходи, прибудовані пізніше, бо рівень вулиці змінили. Так, у різних містах різні часи і причини, але закономірність проста. Міста не стояли на місці, вони вирівнювали, підсипали, розширювали, захищалися від повеней, прокладали труби і колектори. Є ще один сюжет, який зворушував мою уяву: підземні інфраструктури і залізничні вирізи в камені. Хто їх робив, навіщо так масштабно, чому місцеві архіви мовчать? І тут я побачив, як часто ми недооцінюємо тишу архіву. Він не мовчить, просто ми не завжди вміємо слухати. Коли уміщуєш на столі фотографії, інженерні креслення і звіти підрядників, з'являються імена, дати, бюджети, проектні рішення. Підземні ходи стають каналами, технічними тунелями, колекторами вирізи в скелі, залізничними виїмками, які просто не набули романтичної легенди. Усе це не зменшує нашого подиву перед масштабом робіт, але віднімає у загадки загадковість. Насамкінець, історії про антикварні дати на фасадах, про реставраторів, які нібито відрізають правду, і про фотографії, що зберегли іншу реальність. Я вчився не дивитися на знімки без їхніх метаданих: дата зйомки, автор, адреса, публікація, сусідні кадри – усе це не дрібниці. Вони повертають кадр у контекст і дозволяють простежити, як змінювався будинок, вулиця, район. І тоді те, що здавалося аномалією, стає віхою звичайного міського життя: реконструкція, надбудова, зміна цоколя, заміна сходів, перепрофілювання. Навіть таблички з датами інколи пояснюються просто: дата присвяти, дата попередньої споруди, дата майстерні, а не завжди дата будівництва саме цього об'єкта. А тепер я торкнуся найспекотнішої частини: вільна енергія і ефірні машини, які нібито порушують відомі нам закони фізики. Я чесно шукав креслення, протоколи випробувань, повторювані експерименти, матеріальні зразки, які пройшли незалежну перевірку, і не знайшов. Уявіть собі, що така технологія існує, вона залишила б шлейф у лабораторних записах, у патентах, у приватних колекціях, у звітах інженерів. У світі, який працює на перевірці і відтворюваності, виняткове твердження не може жити без винятково міцних доказів. Їх немає.
І це не змова тисяч людей, це просто порожня полиця там, де ми мріяли побачити нову фізику. Добре, скаже хтось, а якщо документи знищили? А якщо їх спалили, переховали, вирізали з історії? Ці питання болючі і, звісно, ми знаємо, що архіви горіли у війнах і революціях, що папір крихкий. Але коли йдеться про ідею єдиної глобальної імперії, прихованої змовою, ми маємо питати про масштаб зусиль, щоб стерти цілісну документальну тінь такого утворення. Треба було б синхронізувати і змусити мовчати тисячі незалежних архівів у десятках країн, приватних колекціонерів, університети, монастирські збірки, місцеві газети, нотаріуси, судові реєстри. Реальність архівів іде іншим шляхом. Вона строката, фрагментована, але вона наповнена локальними голосами, які, коли їх зводиш разом, показують політичну мозаїку, а не централізованого велета. Ще одна нитка, що манить своєю стародавністю – Hyperborea. Я дуже люблю міфологію, бо вона як сновидіння культури. Але сказати, що міф про країну за вітрами є історичним звітом про прадержаву новітнього часу, це змішати жанри. Міф говорить мовою символів, історія – мовою джерел. І коли ви зводите серйозні археологічні шари і тексти, то не знайдете там підтвердження глобальної технологічної цивілізації XIX століття, яка зникла без матеріальних слідів. Далі. Фотографії. Я колись ловив себе на тому, що шукаю підтвердження власної гіпотези. Це людське. Але саме тому ми маємо зважувати кадр на вагах контексту, пов'язані записи, міські хроніки, редакційні матеріали, розкадровка змін. Тоді ілюзії перспективи, оптичні обмани, тимчасові будівельні декорації, реставраційні риштування не стануть підставою для гучних висновків. І нарешті генетика і археологія. Наука тут сувора і відкрита. Дані публікуються, перевіряються, сперечаються, переробляються. Так, вона показує складні міграції і культурні змішування на просторах Євразії, але не підводить нас до затіненого профілю єдиної прихованої імперії модерної доби. Коли я починав цей шлях, мені здавалося, що знайду одну велику відповідь. Сьогодні я бачу щось інше і, можливо, важливіше.
Я бачу, як легко нашому серцю прирости до красивої легенди і як благородно нашому розуму вміти сказати їй «перевіримо». Я не відмовляюся від свого захоплення містами, від свого бажання чути їхні шепоти. Я лиш навчився відповідати на них терпляче. Якщо є вікно нижче тротуару, я шукаю проект реконструкції. Якщо є карта з великим словом, я перевіряю, що автор знав і чого не знав. Якщо є архітектурна схожість, дивлюся на школи, майстерні, каталоги, фабрики. Якщо є легенда про ефірні машини, питаю про креслення і відтворюваність. Якщо хтось каже, що архіви мовчать, зводжу докупи локальні голоси і бачу, що вони говорять багатьма діалектами, які разом творять історію. Мені хочеться, щоб ми не втрачали здатність дивуватися, бо з неї починається пошук, і водночас не втрачали дисципліни думки, яка змушує нас відкладати емоцію і брати до рук джерела. Бо інколи найправдивіша, найзахопливіша історія — це не про змови і не про стерті імперії, а про те, як люди будували міста, обмінювалися ідеями, удосконалювали ремесла, намагалися зробити життя безпечнішим і зручнішим. В архітектурі так само. Ми бачимо купол і колону і думаємо про магію, але за ними часто стоять стандартизовані креслення, каталоги, змагання шкіл, технологічні інновації металургії і транспорту, а також місцеві інтерпретації смаків епохи. У міській геометрії ми бачимо лінію, що йде поверхом вище, і шукаємо потоп, але там може бути рішення інженера, який вивів місто з болота або повісив його на колектори. Коли хтось простягає нам велику легенду, варто приміряти до неї бритву Оккама. Чи справді для пояснення потрібна гігантська змова, чи достатньо набору звичних процесів, недосконалості картографії минулих епох, глобального обміну стилями, міських реконструкцій, людської схильності до сенсацій? Я люблю цей настрій — бути відкритим, але не наївним. І люблю той момент, коли різні джерела стають партитурою, яку ти чуєш цілісно. Карта, фотографія, камінь, документ, усна історія — усе грає разом, не так, як спочатку хотіло серце, але так, як дозволяє світ. Міф про Тартарію навчив мене вдячності, вдячності до минулого, яке не мусить бути надзвичайним, щоб бути прекрасним. Вдячності до людей, які тягнули кабелі під землею, складали цеглу, знімали мірки для карнизів, підписували дозволи, креслили плани, описували краї, що здавалися невідомими, вдячності до вчених і архівістів, які зберігають нашу пам'ять без феєрверків, і навіть вдячності до тих, хто ходить містами з піднятою головою, шукає знаки і дивується, бо без цього подиву ми не поставили б свої чесні питання. Тож мій підсумок простий і, сподіваюся, приязний. Я вірю, що історія не потребує таємних імперій, аби нас захопити. Вона потребує нашої уваги, нашої перевірки і нашого вміння бачити системні процеси там, де уява хоче бачити феєричний сценарій. Якщо ми зможемо зберегти цю рівновагу між серцем, яке пам'ятає, і розумом, який перевіряє, ми зберемо свої мозаїки, навіть якщо в них не виявиться легендарної Тартарії. І коли ви наступного разу побачите на старій фотографії двері на дивній висоті, згадайте не тільки про легенду, а й про труби під вашими ногами, про інженера, який змінював рівень вулиці, і про майстра, який додавав сходи. Коли ви зустрінете на мапі велике слово, запитайте себе, що саме картограф не знав і як його знання розширювалися. Коли вас зворушить однорідність фасадів, подумайте про ринок деталей і про школи архітектури. Коли почуєте про ефірні машини, запитайте про креслення і повторюваність. Це не зменшує таїну, це робить нас справедливішими слухачами минулого. Я досі ходжу тими самими вулицями, що на старих листівках, і коли торкаюся каменю, він ніби шепоче мені: не лише пам'ятай, а й перевіряй. І від цього шепоту стає спокійніше. Ми нічого не втрачаємо, коли піддаємо випробуванню навіть найулюбленіші історії. Ми набуваємо ясність, чесність і ту особливу повагу до світу, який виявляється і так дивовижний. У цьому сенсі мій шлях до Тартарії повернув мене до міста, де я живу, до конкретної бруківки, до справжніх імен на кресленнях, до карт, що чесно показують свою непевність. І я радий, бо відповідальність за пам'ять полягає не в тому, щоб оживити красиву тінь, а в тому, щоб бачити світло там, де воно є, і не вимикати його у собі. Дякую, що слухали. Бережімо цікавість і бережімо доказ як найкращого друга цікавості.